Уже не перший рік на базі ЗОШ номер двадцять «Лідер» навчаються діти з обмеженими фізичними можливостями. А перший особливий учень сів за парту саме тут у дві тисячному році. З того часу керівництво школи розпочало тісну співпрацю з реабілітаційним центром «Дорога життя».
З цього часу почалася співпраця з різ, різні форми співпраці з двадцятою школою. Для повноцінного включення дитини в освітній процес, звичайно, необхідно обладнати доступ, в першу чергу фізичний доступ.
Школу обладнали пандусами, відкрили спецклас, де навчаються діти з особливими потребами. Хоча дирекція освітнього закладу разом з представниками центру «Дорога життя» зробили все можливе для зручності дітей, та все-таки деякі кабінети, зокрема комп'ютерний, музики, залишились для багатьох поза межею досягнення. Проблема в тому, що більшість особливих учнів – візочники, а класи розміщені на верхніх поверхах приміщення. Про роботизований підйомник дізналися благодійники від випускника школи Віктора, сьогодні волонтера «Дороги життя». Він розповідає, за часи навчання завжди хотів побувати на верхніх поверхах школи, навіть не міг уявити, що там знаходиться.
Ну, цей апарат не потрібен не тільки в школі, але можна його використовувати і в туристичному плані, якщо, наприклад, хочеться піти там в замок, подивитися на другий поверх, це наша мрія взагалі. І я думаю, що ця мрія збулася нарешті.
Роботизований підйомник апарату, якому сходи не межа. До апарату кріпиться візок, і він вільно долає перешкоди. Обладнаний автоматикою, з роботою котрої вже ознайомлені вчителі школи. Перевага такого апарату також в тому, що діти зможуть ним користуватися не тільки в школі.
Якщо ви бачили, дивитися, перемістити за десять-п'ятнадцять хвилин на перерив дванадцять, десять дітей, так як вони тут навчаються, це важко. Основне завдання – це побудувати ліфт.
Загалом в двадцятій школі навчається близько тридцяти учнів з обмеженими фізичними можливостями. Щороку дирекція разом з реабілітаційним центром «Дорога життя» роблять все, аби покращити умови навчання. Та, на жаль, наразі залишається низка проблем для людей з обмеженими можливостями. Це і необладнані пандусами вулиці міста, вузькі тротуари, багатоповерхові приміщення, заклади культури, деякі адміністративні будівлі, торгові центри для візочників нині теж недоступні.